Розділ третій. Доки їх тіло, зціплене морозом, боролося при допомозі вогню зі смертю зимна, доти всі інші болі наче сховалися в тіні й чатували на догідну хвилину. Та тепер, коли тіло вчасте огрілось і слаба струя крови почала трошки правильно кружити по жилах, вони після останнього слова Добровського здрігнулися, почули, як старий, страшний гість, голод, став нагло, з незвичайною силою стукати до їхньої свідомості. Адже вони від десятьох днів не взяли нічого до уст. Кожного з винятком Штранцінгера й Добровського вхопив корч шлунка, так що мусили з болю качатись по землі. Коли перший приступ болю трошки успокоївся, вони почали вже тисячний раз наново нишпорити по карманах, хотіли найти бодай одну порошинку хліба або чого-небудь не на втихомирення, а на хвилеве обдурення убивчого почуття голоду. Всі шукали, тільки Штранцінгер сидів уже нерухомо, супокійно й байдуже, а Пшелуський дивився уперто в вогонь, і з його лиця пробивався вираз великого терпіння. «Я вже найшов, їдьте», – сказав Сабо і показав кількадесять тисяч крон. Розказував, як дійшов до тих грошей, хоч вони не були цікаві на те. Ідемо альбанським селом. Ми всі вже три дні нічого не їли. Можна купити поганого кукурудзяного хліба, але нема грошей. Приступаю до одного капітана, що мав коло себе грубі скарбові гроші. Його обов'язком було рятувати своїх бідних людей. Він усе був ситий, все щось їв і ремигав, мов корова, та й такий вам грубий і тілистий був, що аж його розпірало. Здавалося, що він ось-ось трісне і забере нам одиноке добро, яке нам Господь іще оставив, чистий воздух. Трісне і затроїть нам його, як величезна, пересичена й розтоптана блощиця. Пане сотнику, кажу йому, просимо вас слухняно, позичте нам по кілька крон, а то доведеться з голоду здохнути. Не хотів ані чути про те. Здихайте, квікнув, я не дам не сотика. Я собі міркую, о, чекай, небоже, відпокутуєш ти мені це гірко.
В горах я підглянув догідну хвилю й вирвав йому гроші з рук. Він замахнувся, хотів ударити мене, але я собі нічого, тільки отак, делікатно його штовхнув. Він, неборака, замість упасти собі трошки на землю і встати, вибирає вам довгий шлях і жене стрімголов у безодню. Га-га! Як моє серце раділо, коли я дивився, як він, сіромаха, собача личина, котився по стрімкій збочі. А як елегантні й граціозні вихиляси й викрутаси притім виводив. Кажу вам, із нього справжній селяновий лев. То знов скакав, як заєць або як дика коза, а квапився, то не дай Боже. Видно, хотів чим скоріш пожалітись Бельзебубові на мене за мою нечемність і за брак воєнної дисципліни. Хай йому земля пером на дні пекла. Тьфу на нього! Розкинув гроші по воздусі. Сховай гроші, казав Добровський. Або з тебе, небоже, великий грішник, і як у пеклі не з'єднаєш собі грішми протекції у пані Бельзебубихи, то в пекельнім огні житимеш, може, так само гірко, як тепер тут. Кілька банкнотів упало на поле його плаща. Сабо дивився на них довго, спершу байдуже, опісля з якимось таємним зацікавленням. Нараз його очі блиснули несамовитим блеском, у якому замиготів непогамований гнів. Він кинув дикий проклін, опісля мертвецькими пальцями вхопив, якби був несповна розуму один банкнот, і оглядав його якийсь час витріщеними очима. Нагло кинув папір із блискавичною скорістю в уста і почав його роздирати зубами й зажерливо жвякати. Його очі, наче блудні, виступили йому з глибоких ям, якби самі хотіли докладно приглядатись, яким чином людина може вдавати штуку їсти гроші, наче страву. Його запале, землисто-сіре лице напучнявіло, й по його рухомій набресклости було видно, як паперовий вузлик в його устах мандрував то туди, то сюди. Увесь вираз його обличчя уявляв собою жахливу картину нужди, скаженості й божевілля. Під час того, як Сабо кусав і жвав завзято паперові гроші, він гарчав несамовито, наче скажений пес, який даремно обгризає засохлу костомаху. Товариші позирали на нього зі спочуттям, то знову з переляком. Тільки сліпий не знав спершу, що діється, і сидів байдуже. Добровський дивився на Саба найперше з зачудуванням, відтак якийсь час з легкою іронією. В кінці став говорити. «Яка з тебе дитина, Сабо? Ти береш на себе неабияке завдання. Дуже оригінальним способом ти хочеш розв'язати соціальне питання. Річ ніби проста. З'їж гроші, і таким чином тобі вдасться знищити капіталізм і одночасно втихомирити голод. Це не зла думка.
Не глузуй, скреготав зубами Сабо. Несамовиту лють і радість чую при роздиранню цих онуч. Мені здається, що я нищу, мордую всю ту світову зволоч, всю грошеву й скуревську господарку, через яку ми тут мусимо так нужденно здихати. При тих словах кусаві ще більше заїло грошовий вузлик, і здавалося, наче б якраз тепер він проковтнув одну його частину. Що за чудо? Кепкував Добровський далі. З тебе став нагло великий ідеаліст. Одначе ти своїм ідеалізмом придбаєш собі тільки біль шлунка. Ти не зміниш нашого нужденного світу. Отже, будь розумний і перше, дбай, як кожний статочний горожанин, про своє здоров'я. Друге, щади гроші, бо уста – це дуже легка щадниця. А як яким чудом вирвешся з нашої безодні живцем, то поміркуй, скільки можливостей життєвої насолоди ти будеш мати як капіталіст. За гроші буде юрба качатися перед тобою у поросі й болоті. Грішми відбереш людині честь і життя. За гроші станеш Гібральтаром лицарськостей честей, хоч би ти був найбруднішим плюгавцем. За гроші держава зробить тебе ексцеленцією. Невже не гарно звучить «Екселенція Сабо»? Та найперше, найсолодше, ба, короною творіння буде оце. За гроші найкращі, найбільш чудові женщини, мужатки, дівчата, молоді, католицькі, православні, протестантські, орієнтальні. Всі будуть вішатись тобі на шиї. З роздертими шматками грошей в устах і широко вищиреними очима кричав Сабо, як навіжений. Виріжу, вимордую всі ті дурноваті ексцеленції, всіх тих дипломатів, воєнних горлаїв, грошопасів, які напиваються, як опарі, кров'ю здетанілої людськости. Притім Сабо випльовував шматки, і здавалося, наче б він тепер трохи втихомирився. Мовчки глядів на тисячокронівки, що лежали довкруг нього, і ніби думав над чимось. Нараз він вибухнув сміхом якоїсь дикої радости, наче б йому впала в голову якась щаслива думка. Уперто позирав на банкноти на землі й крикнув: «Ви, аристократичні конячі черепи! Ви, дипломовані й воєнні лицарі-розбишаки! Ви золотом обвантажені дики! Ви, струшпілі тайні радники! Я кличу вас на суд! Вашим суддею буде найбідніший, найголодніший, найнужденніший пес! Чи звісно вам, як цей пес зоветься? Сабо!»
Тут Сабо глумливо уклонився і ще раз плюнув. Опісля вхопив тисячкронівку, держав її обома руками собі перед очі й питав грімко: «Як ваше чесне ім'я? Ви, високопоставлений державний кате людства? Га? Га-га! Зі смертельної тривоги перед суддею Сабо ви забули язика в роті. Це ви той державний керманич, цей трусливий хам, який найбільше причинився до того, щоби зробити з усього світу страшенну різницю. В імени мільйонів, зарізаних вами людей, засуджується вас оцим на смерть!» Сабо взяв один кінець банкноту в уста і роздирав його зубами й пальцями на дрібні кусники, котрі падали на його брудний плащ. Під час того, як він випльовував шматки паперу, що лишалися в його устах, Добровський сміявся до нього словами. «З тебе моторний козак, Сабо! Твій гнів і твоя роль, як найвищий трибунал, дають мені справжню душевну насолоду. Але зберігай справедливість навіть супроти найнижчих злочинців». Тут Добровський перейшов з товарисько-глумливого тону на пародично-патетичний і сказав далі. «З цієї причини прошу вас, пане судде Сабо, понехати супроти своїх деліквентів ваше високошанібне плювання». Сабо тримав перед очима вже другу тисячкронівку й питав насмішкувато. «А це що знов за один? І з ким тепер маю честь?» І сей час відповідав сам аристократично-носовим тоном. «Генерал кавалерії граф Ікс представляється слухняно. А, пане генерале, лицарю ордену Марії Терезії, ви є цей, що наказав цілому мому батальйонові брати приступом без артилерійного підготування сербську гору, що аж кишіла від дротяних запор і від машинових крісів. А весь огонь артилерії ви наказали звернути ззаду в плечі бідних небораків, і при помочі сербського вогню знищили ви до ноги свій власний батальйон. Лиш я сам одинокий остав на те, щоб ви, пане генерале, станули тут передо мною на суд. Тремтіть переді мною, пане графе, тремти ти, цісарсько-королівська каналіє, ти бестіє в людській подобі, ти, ти!» Зі скаженою люттю він кусав, гриз, жвав банкнот і судорожно розривав, роздирав його пальцями. З жахом позирали товариші на нього, і навіть сам Добровський, який мав охоту кепкувати, мовчав. Сабо схопив свіжий банкнот і кричав далі.
По твоїм запаху сей час пізнаю, хто ти такий. Значить, представлення зайве. Ти цісарсько-королівський воєнний доставець. Ти гієно, ти, що з воєнного горя, з крови, з трупів, нужди селян і робітників, з болю вдів і сиріт згоропашив собі мільйоновий маєточок. Я повинен тебе роздерти своїми зубами. На жаль, я не можу устромити тебе в мої уста, бо ти мені аж занадто смердиш. Після тих слів зім'яв банкнот у маленький вузлик, обернувся і кинув його в дебру. Тримаючи перед собою нову тисячкронівку, Сабо говорив: «Ви, всечесніший пане Черевайку і достойнику, належите до тих, які з очима, все зверненими до неба, просто підтюпцем у пекло чимчикують. Ви з проповідницями загрівали людей до різні брата. Що мені з вами почати, високопреподобний отче? З вами треба поводитись набожно, як слід такому православному католикові, як я». Сабо звернув очі і глянув з великою набожністю на чорне небо. Опісля взяв обережно банкнот кінцями пальців лівої руки, а правою рукою давав паперові кулаком удар за ударом, поки папір не розлетівся і всі кусники не впали на землю. Обома руками взяв тепер Сабо новий банкнот і бурмотів. «Чую якусь горяч у пальцях. Хе-хе, навинулася мені між пальці баба, пардон, мадам. Війна зробила мене дикуном, і з цієї причини я буду в вашім товаристві поводитися, може, трошки непристойно, а може, навіть дуже грубо. Як вам на ім'я? Ви мовчите засоромлені, так як без вас була чотирнадцятилітня дівчина. Ні-ні, тільки без облуди. Коли ваш муж серед бурі громів, серед морозу й снігу лежав на огні гранат і в обличчі смерти тільки про вас думав, ви не мали сорому. Ваше подружнє ложжа гріти разом з якимось лайдаком. Жіноча честь, діти й матерні гордощі – все те було безсильне супроти ваших інстинктів, повії. Ви, мадам, ти, бруде, ти, суко! Сабо приклав банкнот до носа, висякався, опісля відкинув його з погордою далеко від себе, плюнув за ним і крикнув: «Бруд до бруду!» Новий банкнот представлявся устами Саба ось як. «Я, я, його, го, ве, величність, королівський полководець, а найпідданіший, найпокірніший слуга вашої величності. Це ви символ цього хліва, що ним є сучасний державний і соціальний лад. Вас треба живцем спалити.
Дай спокій королівському величеству, кпив Добровський. Воно майже таке бідне, як ми всі тут. Хай його величество зволить все ласкавіше так, як ми, гинути з голоду й морозу. З тими словами Добровський перехопив банкнот, який уже летів в огонь, і тримав його у своїй руці. Кинь його сей час у вогонь! Кричав Сабо. А то я буду мусів думати, що й ти належиш до цієї чесної компанії. Ти дуже помиляєшся, сміявся Добровський і кинув гроші в дебру. Сабо зібрав розсіяні гроші і кинув їх у вогонь. Хвилину сидів мовчки, і було видно, що чорні думи зовсім насіли його. Зараз підняв стару, зім'яту, напівроздерту однокронівку, що одинока з усіх грошей остала, дивився довго на неї і в кінці сказав з великим жалем і болем: Ти безцінний, нужденний шматку паперу. Ти це бідний, нужденний пес Сабо. Ти, Сабо, злий і глупий, з тебе негідний, безчесний обірванець, не ліпший від тих, яких ти засудив на смерть. З тої причини мусиш також кинути смертний присуд і на самого себе. При тих словах Саба промінь найглибшого спочуття мигнув у серцях товаришів. Несподівано всі затривожились, бо Сабо зірвався й побіг над безодню, щоб, мабуть, кинутись у глибину, але Добровський скочив за ним і вхопив його за руку. Хвилю боролись оба зі собою. «Пусти мене!» – кричав Сабо. «Пусти мене! Я хочу бути справедливий також і самим собою!» З великим трудом удалось в кінці товаришам успокоїти Саба і посадити його на його місце коло вогню. Він сидів як бездушний. І його гнів, вся його жадоба пімсти, весь його біль, його каяття, обличчя сліпого товариша, труплячі обличчя всіх, їх опущеність, понурі хмари, вся нужденність буття, все те нагло продерлося з його душі насильним, придушеним хлипанням. Всім товаришам було дуже тяжко запанувати над своїми почуваннями. Тільки в сліпих очах Штранцінгера не можна було пізнати, чи він плакав, чи ні. Невже Божа і людська жорстокість украла йому також сльози?
Нагло сліпий товариш перебив хлипання Саба голосом, який прийшов, здається, з границі вічності, з-поза меж добра й зла. Як дивно великий, таємний, могутній дух, який високо піднявся понад усі блуди людства, понад увесь гнів богів, дух, який усе понимає, все розуміє і все прощає, так сказав сліпий товариш. Люди не є злі, не є добрі, люди тільки нещасливі і щасливі. Потрясені тими словами до самого дна душі, дивились нещасливі люди на свого найнещасливішого товариша, і по запалих, зимних обличчях покотилися великі, важкі, гарячі сльози. Коли в кінці всі успокоїлися, сказав Добровський м'яким голосом: «Товариші, тепер ми вже не маємо грошей і також не потребуємо грошей. Тепер ми стали справжніми людьми». Потрясаюча картина болю, яку показала душа Саба, схвильована чимраз більше власною уявою і пристрастю, перенесла всіх назад у світ, у якому вони жили колись, і який був тепер для них так далекий, недосяжний, утрачений. Все минуле їх життя на світі, всі його радощі, вся принада прийшли перед очима їхньої душі. Після дикого оголомшення прийшла сонливість, задума, мрії. Знову вони сиділи довго мовчки, доки голод не приневолив їх шукати наново за одробинками хліба. Я перестав обшукувати свої обдерті лати. Мрія понесла мене далеко-далеко. Святий вечір. Моя дружина і мій маленький син у родичів. У великій, теплій кімнаті ялинка. На ній повно світла і всього, чого дитяча душа забажає. Вся родина стоїть довкола ялинки. Я обшарпаний, знуждований, окривавлений, більше труп, ніж людина, підходжу нишком, тихесенько на пальцях під вікно і дивлюся всередину. Моя дружина щось говорить до дитини, бере її за ручку й усміхається легенько. Тінь задуми лягає на її чоло. Може, вона в цій хвилині згадує мене?
Дитина дивиться матері довго у вічі й питає її. Мамо, чого тата тут нема? Я так хочу, щоб тато навчив мене колядувати «Христос родився». Щось мною струснуло, як буря слабенькою висохлою билинкою на замерзлому степу. Сину мій. Хапаюсь руками віконниці, щоб не впасти. Мрака з моїх очей розвівається. Дружина й син дивляться в вікно, під котрим я стою. Боже! Невже вони обоє побачили й пізнають мене? І як мене тягне до них? Як тягне! Там моє життя, там моє сонце, там усе моє. Але якась важка рука кладеться мені на плечі. І чую, що я не в силі увійти всередину. Хто я? Я недостойний товариства дружини, сина і родичів. Вони всі все ж таки щасливі. А я виджу непроглядну, непроходиму прірву між їхнім щастям і між моєю нужденністю. Ні, я не маю права до цих людей. Чого я прийшов сюди? Це сон, це божевільна мрія хорої уяви, що я колись був людиною, що я жив родинним щастям і радів промінням сонця. Мені здається, що я віками животів у беззоряній ночі, в темній ямі, між холодними плазунами, і віками там конатиму. Мене осліплює світло, убиває тепло, що йде від тих людей на мене. Та ні, я сто разів умру, щоб вони були щасливі. Та невже ж і я, якась несамовита мара із зледанілих печер, смію увійти несподівано між тих людей і розбити їх тихе щастя різдвяне? Невже ж мені подоба вбити їм пісню «Христос народився» і витерти їм з грудей крик жаху? Ні, хай буде, що хоче. Не можу, не смію увійти між них. Я здушую хлипання, що мені грудь розриває, й тікаю від вікна. І непомітно ховаюся в мого приятеля Гектора. Гектор пізнає нуждаря, скавулить радісно і лиже мені руки й лице. Я ховаюся в соломі і з жагучим огнем в очах чекаю на страву, яку принесуть Гекторові, батькові собаці, моєму приятелеві.